Мій вірш на фоні моєї власної картини. Як хочеться знаходити своїх людей, своїх галактик, із своїх орбіт. Яке це щастя і який це привілей знайти знайомий і неясно рідний світ, зануритись у сяйво чистої душі, в очах побачити розраду, разом завжди, і в горі, і в журбі, почути найпотрібнішу пораду і, зачепившись рукавами, посміхнутись. Ніхто нікого в прірву не штовхне, з-за обрія нікому вже не повернутись. Нехай же за життя земне кохання спалахне. Анна Виноградова.